Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну буквально тиждень назад я вам розповідав про те, що спека, що треба якось спасати томати. Рекомендував напинати ось таку сітку чи ще що-небудь, а також робити полив, полив і полив. Але, друзі, от така ситуація, що я не врахував того, що відключення світла і що тягне за собою, що немає води, ну, її просто наскільки мало, що полити помідори достатньо ми просто не можемо. І що? І наші томати почали просто катастрофічно сохнути, пропадати. І, мабуть, таке робиться <laughs> не тільки в нас. Що, друзі, можна зробити в такій ситуації? Ну, перш за все хочу сказати, тут у нас посаджені томати низькорослі, які ми планували, багато сортів, які ми планували виростити краще, показати вам, зібрати насіння і розмножувати їх. Ну, але, друзі, получилося так, як є, бачите. І що от справді зараз ми можемо зробити в такій ситуації? Ну, ось в такому стані зараз ці томати, якісь ще зеленіють, якісь посохлі, ну, більш-менш виживають і вижили із серії гномів. Вони більш такі зелені, але теж сохнуть. Що треба в першу чергу зробити? Друзі, ну, оскільки ми хотіли вам показати, яка врожайність і як можна краще сфокусуватися на тому, скільки там томатів на кущу, то, звичайно ж, ми не торопилися збирати томати. В даній ситуації всі томати треба зібрати, навіть бурі. Тому що, друзі, коли не вистачає рослині поживних речовин, не вистачає вологи, вона просто корінь не в силі доставити до рослини, до томатів достатню кількість вологи. І вони починають в'янути, вони на сонці печуться і, звичайно, ясно, що пропадають. Тому в першу чергу треба всі томати, які навіть трошки побуріли, треба обов'язково зірвати. Це в першу чергу. Залишити тільки зелені томати. І тоді навіть той мінімальний полив, який ми зможемо полити, все ж таки буде більше йти вже у ті зелені томати. Ну, це в першу чергу, що ми й зробимо, і вже зробили. І друге, друзі, І друге, зразу хочу сказати, не треба казати те, що ось так, як ми зробили, це не можна так робити, рослина получає стрес. Робили ми так неодноразово, і я й сам знаю, що рослина получає стрес, але виходу немає. Тут треба або зробити так, <laughs> або рослина зовсім пропаде. Що я маю на увазі? Прибрати всі, ну ось чи такими ножницями, чи якимись звичайними ножницями, прибрати всі сухі листя, пагони, ну ось так, як ми тут зробили із томата. Ну, а також лишні пасинки. Залишити ну, мінімальну кількість, таку, яку, ну, в даній ситуації рослина може витримати і рослина може обезпечити її ріст. Ну, ось так, як ось в даній ситуації. Ну, дивіться, ще зелене, і вона квітне, все прибрали, лишні пасинки постригли, томати зібрали, і вона квітне, там он зав'язуються плоди. І я думаю, якщо все-таки її, ну, хоч трошки подавати вологи в цю рослину, то щось все одно виросте, щоб отримати хоч якийсь врожай, друзі. Ну, от, ну, ще що можна зробити? Можна, звичайно, замульчувати оцю землю соломою, якщо вона є, але теж вона не у всіх є, чи травою, щоб при поливі. Ну, ось буквально дивіться, пролили вчора, тільки полили, сьогодні вже все сухо, тому що полили, ну, недостатньо. Я вже сказав, із-за того, що із недостачі води. Тому, друзі, ось у кого є томати, і вони в такій критичній ситуації, єдине, що можна зробити, ну не єдине, а я назвав скільки пунктів, <laughs> що можна зробити для того, щоб все-таки спасти, аби пішли дощі, щоб рослина вхватилася, вони ще пустять і пасинки, і відросте, і листя, і помідори наллються. І я думаю, ще якийсь би врожай і отримали. Ну і на що ми і надіємося. І я думаю, якщо у вас теж така ситуація, то поступайте теж так, зробіть так і щось може врятуєте, хоч якийсь врожай отримаєте. Ну от так, друзі. Якщо вам таке коротеньке відео було корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.